З гарним днем. Каже мені сімдесятирічний дідо. Я так скажу, потепліло. Це мінус п'ятнадцять десь ночі. Льод пішов по воді. Тобто вода по льоду пішла. А потім, якщо ночі влупить мороз, то вона, то, та вода, що по льоду зверху, почне заморажуватися, наростати льод. І так воно діє. І це отуто пішла вода зверху. Отото льодом. Зараз сонечко пригріло, годину-дві воно погріє, а потім знов мороз улупить. Коротше, ну зараз тепло, я вам скажу, тепло, реально. Звісно, перепад тут би підвалитися, хоч не глибоко на, на цій швидкості не дуже хочеться. Вода газує льодяна, не? Ух. Дуже акуратно би не провалився під воду. Вода вже сюди йде, підступає зверху. А, так. Ого. Тут каміння майже. Це камінь, якщо щось є, куди стати. Оба! А не під воду не провалитися. Йой-йой.
Днем трохи тепліє на сонечку. І це як вода верхом іде по льоду. Льод наростає. Тут перепад може із цим місцем і вище метр точно перепад є на цих волнах. Кай такий екстремал. Ходить по краю. Цікаво, він щось нюхає постійно з води, запах має якоїсь дічі, походу, дикої риби. Хе, куди йде, а? Бінго безстрашний. Я би туди боявся залізти. Ого. Ні, ночі, коли мінус п'ятнадцять падає, то там льод конкретний. Вже десять центів гарантовано. Дякую, дякую за лайк. Бінго! Кайте, не кайте, бінго! <laughs> Будеш. Вітаю! Вітання, гарного дня! Днем досить пригріває. Можу знімати. Годину назад іще мороз такий був, що телефон було взяти тяжко в руки. Неможливо. Зараз норма. Потепліло. Але це на годинку, дві і далі знов мороз. Як влупить. І оця вода, що пішла, дивіться, вверх, пішла вода вверх льодом. Вона замерзне, наростати льод буде, наростає. Якщо, правда, не потепліє, ну, оттепель не піде. Поки що не знаю, поки що морози, поки що такі справи. Бінго-бонго.
Веда має розумна. Веда до води не підходить, каже, я плювала. <laughs> А Кай такий борзий, по краєшку ходить, принюхується. Дякую за лайки, хто кладе. Таке, з собаками на прогулку. Я сюди прийшов от сюди, а зараз я вже туди не вернуся, вже що страшно мені. Хоч льод ніби наріс, але зараз тепло, вода починає підйом, вона може знизу зрушити льод і тріснути. А на цій швидкості води на льоду ліпше не стояти. Вижити шансу буде мало. І знизу під водою е, наростає льод. Якщо людина туди падає на цій швидкості, вона на ноги не встане. Коротше, не вспіє, замерзне. І капець. Вода ніби не глибока, але вийти вона вже звідси не зможе. То знизу повністю льод, біле. Я не знаю, чи видно вам в екрани. Льод якби росте знизу. То ліпше туди не падати в ту воду, я вам так скажу. Бінго-бонго. О. Помаленьки своєю стежкою. На краєшку цих водяних потоків. Ну, вода глибока вище коліна, це гарантовано. Це при цій швидкості капець. Який перепад. Я не знаю, чи вам любиться. Мені любиться такий вид. І доки тепленько на дворі, можеш любуватися на цьому місці. Коли мороз, то тут довго не постоїш.
Я сюди річкою льодом прийшов, назад я вже не йду берегом. Доброго дня вам. Нема за що, я вам тисну руку, ви також добра людина, всі ми люди добрі. Хай Бог вас благословить. Я годину назад хотів знімати стрім, більш тут по льоду можна було ходити спокійніше. Але такий холод був, ну не годину, десь півтора години, що довго навіть у рукавиці неможливо було. А зараз плюсова температурка. З собаками вигул вільний. Мій кайоза гуляє. Веда той наша. Веда. Ой, ти що є, ведулька? Яй, хорош. Ай, любить це попестити. Веда. Ти така рада, така рада. Бенджамін, сербус. Ночі до мінус п'ятнадцяти, днем таке здається, що плюс зараз. Правда, дим уже стелиться, униз може буде потепління або сніг. Кажу якраз людям, що доки тепло, та я сам любуюся цим водопадом. Ну, він від льоду утворився такий, перепади льоду. Та, та й вам знімаю. Бо коли холодно, то довго не постоїш. дванадцять хвилин держу. Ну, де не файні габи. Але це від льоду все утворили. Вони тут є, але не такі мощні.
З- Кажу, зараз уже тринадцять хвилин держу телефон без рукавиці і руці навпаки тепло. Сонце дуже тепле, гріє, коротше. Е, кай, балдіє, теж любується. При... Видите, що пес се любує, то вже природу, що й ми. Не ходить, не нюхає. А де осів тутки? Та й сидиве. Де не файно, ну? Як се не любувати? Як, як усівся. Такий радісний. Е. Вітання всім, гарного дня. Годинку десь так от сонце буде гріти. Годинку, ну не більше, думаю. А потім, якщо не піде оттепель, то май мороз улупить. А де, покажу, тут уже вода пішла льодом. Уверх. Ну вода льод намерзає знизу, і вода, вода йде верхом помале. Тут скоро, де я ходжу, вода буде. Де зараз я ходжу, сюди вода тече. О. І це, це вже сюди тече отак. А ночі замерзне, якщо мороз. Або підніме цей льод і розмиє. Привіт, Утячів! Що там у Тячеві нового? Є льод чи нема? Ich bin verstehen. Поняв? Ертем. Ясно. Я трохи познімаю, бо тепло. А зараз потепліло у Тячеві чи ні? Бо в нас ну, тепло повністю, рука без рукавиці не мерзне. Правда, я її змащую жиром. Маю жир, жир кабанячий такий, діставим та й змащую ним. Воно тримає конкретно тепло в руці. Не кремами якимось, а натурпродукт живим звуком.
Ну йо, і у нас сонечко файно. Але це годину, півтора і май потім мороз. Сонце начне падати. Мої кутюші, а де вони? Все. Вяда, підмерзає її лапка, йдемо дома. Вяда, замерзла лапка, яй. Вперед, вперед. Воно мінус три. Може бути і в нас, але на сонці гріє. Я не знаю, не дивимося. Я вийшов на двір, взяв у руки, ну, телефон не мерзнуть руки. То вже плюс. Можу трохи поздоймати пейзажу. Кутюші собаки, йо. Кутюші. З моїми кутюшами трохи вийшов. Я мушу з ними гуляти. Я їх дуже люблю. Мають вигул постоянний мати, вільний, кожнодневний. Вони в вольєрах закриті. Але на день п'ять раз вигул йдемо на ріку сюди. Ну, а як є можливість і далі, або в гори. Кай Вяда? Все, все. Та й таке. Мої бітанги, короче, гуляють. А вже з ними і дідо. Ну. Е, не рискну йти водою. Щось не страшно по цьому льоду пройти. І ще кажу, десь півтора години-дві назад ходив тут по льоду, тут води не було. Уже пішла верхом. Та де не опасно? Я собою. Я сюди, о, а де отут в мене тропіночка. Сюдою і туди під берег аж під хату ходив. Та тепер сюди прийшов так. Але я вже назад сюди не йду. Вода підоймається.
Ліпше йду тропіночку. Утоптана стежка. Та й сюди вони. Ну, а що робити? Собаки мають гуляти. Стабільно. І чим більше, тим ліпше. А рано, коли мороз, я не можу знімати. Ну як рано? У полудні. Це, видите, після полудня зігрілося. Ото не знаю. Один Бог знає, Ангела. Один Бог знає. Воно від того, що є лід і сніг, не обов'язково повінь. Було зими снігу набагато більше і сходило так файно, чудно, гарно. Ну, ліпше, знаєте, я вам скажу, ліпше перестрахуватися. Готовим бути до повені, її не буде, чим не бути готовим, а вона прийде. То так ліпше. Щоб ви розуміли, я не знаю, чи видно висоту цієї дамби. Ну, у дві тисячі першому році вода була рівно з цю дамбу. Висота. Я стояв наверху на дамбі, і вода була рівно тут ішла. То була страшніша повідь. Я, ну, то, то навіть представити неможливо. Тобто дамба зроблена по верхній точці води, яка була, ну, у, у пам'ятній історії, яку пам'ятає. Оце я ще піднімаюся. Дивіться, це внизу, униз туди йти, та я ще підіймаюся, та тут вода була всюди. Пішли. Вітання, вітання.
Ну, дай Бог, дай Бог. Без дамбів тут капець. У дев'яносто сьомому році тут, ні- коротше, тут городи колись йшли сади вниз. дев'яносто сьомий чи восьмий рік. Е, вода обірвала тут усе. От під хати була, тут обрив був. Це дві тисячі четвертий-дві тисячі п'ятий тут засипали. Дамбу зробили сразу же після повені. Тут усюди обрив був. Сади гет убрало. Це вже всі дерева, що тут є, це вже із того часу нові заросли. Та то жесть, ті паводки. Ліпше не гія. Я кажу, у дев'яносто восьмому чи сьомому, не пам'ятаю оце рік, дев'яносто восьмий майже. Вийшов я сюди. Ну вже сюди не- рано не можна було вийти, бо тут обрив, вода валила така, що капець. Ну, а у дві тисячі першому році дамба вже стояла, я отут стояв, в мене десь є навіть фотка. І вода отут на рівні була. Но дамба витримала. Її ниже обірвало було, а тут витримала. Фест, фест. Ну а в Тячеві тоді не розлилася по місту. Кай. Добре, тоді раз закінчую ефір. Всім гарного дня. Хай Бог оберігає вас. Підписуйтесь на канал.